Мешканці будинків, обладнаних теплолічильниками, у лютому отримали платіжки за тепло з більшими сумами, ніж за попередній місяць. У міськадміністрації ситуацію пояснюють тим, що показники лічильника тепла в грудні зафіксували раніше, тож до рахунків за січень приплюсували кілька днів останнього місяця року. Мешканцям будинків, де лічильники взагалі не працювали, зроблять перерахунок. За основу візьмуть суму за аналогічний період торік. А там, де тільки нещодавно встановили лічильники, люди можуть помітити певне збільшення суми в платіжці. Утім, приводів для хвилювання немає. Сплачувати за тепло по-новому потрібно лише в опалювальний сезон, і в середньому за рік заощадження коштів за рахунок теплолічильника складе тридцять-сорок відсотків.
По сумі взагалі опалювального сезону людям немає чого хвилюватися, ніякого підняття тарифів немає. Кількість, вартість гігакалорій, як була, така вона і залишається. І вартість квадратного метра так само, як була, залишається. Просто це пересунули кілька, скажімо, десять днів з одного місяця в інший. Але по сумі кількох місяців все воно вирівняється.